Ще вчора така штука згадалась, дуже класна, весела. Пам'ятаєте, як було мільйони роликів у Торонто, телебаченні Торонто про безвіз? От я згадав, так прикольно було, послухав там. Безвіз, чекаємо четвертий рік, його Петро нам вкотре передрік. І далі по колу. От. Ну, хто користувався безвізом, той знає, наскільки це взагалі крутенська штука. Тобто ти приїжджаєш, приходиш через кордон як біла людина, не треба тобі принижуватись в цих посольствах. Ну, все дуже класно. Ти просто їдеш собі через кордон однієї країни, другої, куди хочеш, туди. Ну, ти вільна людина, да? Тобто ми повинні подякувати Петру Олексійовичу за те, що зробив таку класну штуку, як безвіз. Відкрив кордони, і ми змогли подорожувати всюди. А тепер така новина вчора теж була класна. У нас біля кордону з Польщею роблять класні нові дороги. Навіщо? А для того, щоб відловлювати людей, які хочуть <laughs> переїхати через кордон. Ну, тобто, да, бачите, така трошки при минулому президенті, коли у нас було все так погано, да, всі казали, у нас з'явився безвіз, ми почали подорожувати, стало трошечки якось цікавіше. А при теперішньому безвіз якби залишився, да, а подорожувати вже ніхто не може. Ну, якось непонятно, чого це так от. Не можемо подорожувати. <laughs> Зато строять дороги, щоб відлавлювати людей, які хочуть подорожувати. Ну, таке. Ну, нагадаю, що в Ізраїлі, коли війна почалась, оце от загострення, ніхто кордони не перекривав. І люди, більшість людей, яких я знаю, які виїхали, вони би і поверталися, і не виїжджали би насправді, якби <laughs> кордони не перекривали. Ну і взагалі, ну, у нас країна така, де всі намагаються заробити на тобі щось. От почалась війна, і політики зразу такі: оба, то це ж можна заробити на виїжджаючих людях. І почали заробляти. Ну, от і заробляють. Якщо на початку війни мені пропонували там виїзд за кордон десь там за 1000 баксів, за дві, потім за 4-5. А зараз навіть не пропонують, але ціни я від знайомих чую наступні, що там 10-20 тисяч доларів. Ну, трындець просто, це прям геніальна модель. Просто робиш конфлікт всередині країни і заробляєш на виїжджаючих людях по 20 тисяч за чоловіка. Ну, який сенс в цьому? Це убиває економіку країни повністю. Люди, які хочуть вкласти сюди гроші, не можуть сюди потрапити, тому що їм не дозволяє страхова це зробити. Якщо ви знаєте, всі бізнеси і всі люди, які займаються бізнесами в Європі, в Штатах, вони застраховані. І страхові не дозволяють їм перетинати кордон України, бо це дуже великий ризик для них. От, тому вони сюди заїхати не можуть. А зустрітись з командою, яка буде тут розвивати бізнес, вони теж не можуть, тому що команда не може виїхати на зустріч. Ну, наприклад, ті ж самі айтішки. Ой. В общем, покращення вже сьогодні йде по повним ходам. Бізнес впав, ВВП країни впало, ну, із-за війни, і з-за кривожопого, рукожопого руководства нашої країни під час цієї от війни. Тобто знищують, максимально знищують можливість ведення бізнесу і залучення іноземних коштів. Залучаються тільки на державні програми, які роблять держзамовлення тільки у своїх людей. І все. І на цьому все. Ніякого, да, кумовства, ніякого цього. Ну, згадаємо ще раз пісеньку про те, як ми чекали безвіз, як це було сумно, що ми його чекаємо, потім все-таки дочекалися. А тепер, ну, давайте якусь другу пісеньку придумаємо. Загранотряди, чи як вони там називаються. Нікуди не виїдеш ти тепер ніколи, бо грошей у тебе нема заплатити за виїзд. А зараз ціна уже, напевно, тисяч 50, а може 60. Все, пока.